Потрібна допомога. Can I help you? Чим вам допомогти. Чим вам допомогти? Do do? Do Що ви вмієте? Усе. Присядьте. Присяду, адже я те вмію. Зробіть щось. Зробіть щось. Роблю. Робав. Вже готово. What did you do? I you. Що ви зробили? Допоміг вам. Ви що пили? Недостатньо. Can I help you? Ну так, вам you допомогти. Так, okay. у мене є для вас робота. Гаразд.